Кілометр з половину. І то вже кордон там.
Мешканець села Горбівці, що на Буковині, показує, до кордону з Румунією рукою подати. Саме тому більшість його односельчан у сусідній державі мають родичів та друзів. Аби поїхати до них, досі потрібно було оформляти візу. Це забирало багато часу.
Зараз буде рік, як мого сина привезли вже мертвого з Луганська. І хотів би я так, би я поїхав у Романію без ніякого візова, би так мене пустили, щоб я поговорив з родичами. Як не мали візу, та й не могли приїхати. Не могли, бо не мали, як кажуть по-румунськи, хамарі, візу.
Тепер, аби поїхати у Румунію, нашому герою оформляти візу не доведеться.
В зв'язку з набуттям чинності угоди про місцевий прикордонний рух, яке було підписано у дві тисячі чотирнадцятому році, вона вступає в силу з чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Жителі, які проживають від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів від державного кордону, жителі прикордонних районів, мають право при наявності закордонного паспорта і дозволу, який надає право перетинати державний кордон без візи, можуть, мають право перетинати державний кордон, ну, в Румунію.
Всі ці буковинці, які зібралися біля консульства, мають родичів у Румунії, тож поспішили принести документи, аби якнайшвидше оформити дозвіл. Та виявили, що угода ратифікована, а документи для його оформлення у Генеральному консульстві Румунії не приймають.
Сказали, что только аккорд, только приказ есть написано, но они еще это надо отрабатывать что-то. Вот только что он говорил.
Працівники консульства наших журналістів запевнили, як тільки владнають технічні питання, документи прийматимуть. Розповіли, які саме потрібно підготувати, аби отримати дозвіл малого прикордонного руху.
Заява, яка заповнюється в нашому консульстві, це один аркуш паперу, де треба вказати особисті дані і вказати ціль поїздки. Наступні документи – це одна фотографія, два закордонні паспорти, копії зняти, і особливо цікавить прописка.
Отримати дозвіл можуть тільки ті, хто офіційно зареєстрований у прикордонній зоні не менше трьох років.
І третій документ – це той, який підтверджує наявність контактів в Румунії. Якщо є якийсь там, скажімо, якесь свідоцтво про одруження або якесь старе свідоцтво, яке підтверджує наявність родинних чи е, якихось зв'язків, то можна подати цей документ. Якщо є якась угода, яка стосується культурних, партнерських, комерційних чи іншого роду діяльності, також можна показати і представити у консульстві.
Якщо таких документів немає, у декларації потрібно буде вказати прізвище та адресу проживання партнера або ж родича з сусідньої країни.
Йти в Румунію без візи. Дозволи будуть вручені двома міністрами закордонних справ.
Чекати відповідь від консульства доведеться протягом шістдесяти діб. На відміну від віз, оформлення дозволу безкоштовне.
Заповнити для того, щоб підписувати.
Воно дозволить перебувати в Румунії протягом дев'яноста днів, а скористатись цим правом можна буде п'ять років.
Підпис робиться.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.